Що воно таке нейронний зв'язок? І ці нейронні зв'язки, про які всі говорять, коли обговорюють залежність, психологію, все таке інше. З точки зору нейропсихології. Погнали. Наш мозок складається з мільярдів нейронів. І логічно, що нейронний зв'язок — це, в принципі, да, фізично зв'язок між двома цими нейрончиками. Да? Е, тобто це такі функціональні структурні певні контакти між декількома нейронами. Фізично ось так воно виглядає у нас в голові, в мозку, да, це а, синапси. Да? Синаптична щілинка, ось ви її бачите ось тут. Да? Е, і що всередині такого зв'язку взагалі у нас відбувається? Пресинаптичний нейрон, ось він, да? Дивимося на картиночку, да? Він виділяє нейромедіатор. Це у нас глутамат, дофамін, гамк, нейромедіатор, да? Все те, що допомагає передавати цю інформацію. Далі постсинаптичний нейрон отримує сигнал через рецептори. Ті самі рецептори, які збуджують нас, да? Або навпаки викликають ейфорію, коли ми кайфуємо. Да? І чим частіше оцей нейрончик стріляє вот этим пресинаптичним і постсинаптичним нейронами, да, тим сильніше, міцніше оцей зв'язочок у нас і буде. А саме цей принцип у нас покладений, да, в основу залежності і, в принципі, якихось патернів поведінки. А, як спрощено зрозуміти, що це? Да? Це, тобто, певні патерни взаємодії мозкових систем. Саме нейронні зв'язки допомагають нашому мозку формувати пам'ять, навички, емоційні реакції, залежності, звички, тригери, мислення, автоматичні ваші думки і автоматичну вашу поведінку. Да? Бо один зв'язок, який дуже сильний, міцний, він вже в таку, знаєте, мозок його пам'ятає, отак от вже працює. Да? І у нас тут є два такі ключові процеси, які працюють в нейронних зв'язках. Це потенціювання, да? Тобто це <coughs> зміцнення створення цього зв'язку. Воно виникає під час повторення дії, під час думок, емоційних реакцій сильних. Да? І це лежить в основі у нас чого? Навчання, залежності, досвіду, формування певних автоматизмів. Да? Тут у нас зазвичай це глутамат плюс рецептор Н Д М А, А М P I. Я не пам'ятаю, як це розшифровується російською. Да? Тобто, чим більше повторень, більше у нас рецептор задіяно, сильніший сигнал. І другий ключовий – це у нас, да, коли слабший зв'язок, і це у нас викликає ту саму вашу депресію, наприклад. Бо слабший зв'язок виникає ем, той стан, коли мережа не використовується, і це процес відповідає за забування, зміну навичок, терапевтичну роботу, до речі. Мяу, якщо цікаво, розкажу більше.